Зроблю огляд на мої чашки, які я люблю. Значить, купили ми отакі чашки. Бачите, які вони красиві. Ну, не знаю, красиві вам, не красиві. Ви як хочете, а мені красиві. <clears throat> Коротше, такі три чашечки. А изначально у нас були отакі шість. Бачите, вони відрізняються. Ці такі тоновані, наче, да? <clears throat> А ці світлі, ну, прозорі. І по об'єму вони більші. І вище. <clears throat> А сьогодні мені захотілося от такі. Ну, от захотілося, хоч ти. Стояла я коло них, колдувала там, колдувала, думала, думала, куплять, не куплять, 200 гривень три чашки. Ну, думаю, ладно, Бог з ними, зароблю ще, правильно? Зароблю. Тобто треба радувати себе, треба давати собі можливість. От іду і думаю в душі, ну, якщо я не куплю, я буду жалкувати. А так я купила і я радуюся. Тобто я дала людям заробити, да? Вони продавали, я їм дала заробити. Так само і мені дають заробити, люди купують у мене товар, я продаю картоплю, на якій жук не їсть листя, ікру червону, чорної щуки, квіти різні продаю, рекламу роблю. Тому потрібно, щоб був круговорот грошей. Самим зароблять і давати іншим зароблять. Бажаю вам добра, натхнення і всього найкращого.